Славимо Господа нашого Ісуса Христа і продовжуємо молитися за нашу землю, продовжуємо молитися за наших воїнів, за наших захисників. І, Господи, просим Тебе, збережи нашу країну, збережи наших воїнів, наших людей і даруй, Господи, Україні найкращі благословіння. І нехай кожна людина прийде до Бога, пізнає Бога через церкву, через Божих людей. І допоможи, Господи, щоб кожна людина прийшла до Бога через покаяння, хай покається в своїх гріхах і стане учнем Ісуса Христа. Благослови, Господи, щоб було це чітке розуміння в людей, щоб люди менше противились Слову Божому, наповнювалися Словом Божим і дарували спасіння іншим людям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як зустрітися з Богом, що існує зараз у наш час тільки один спосіб, як зустрітися з Богом. Це прийти в Божу церкву та стати частиною живої церкви. І таким чином через Божих людей, які проповідують Слово Боже, стати учнем Ісуса Христа і продовжувати виконувати бачення церкви. А бачення є просте дуже, це спасіння інших людей. Це якщо ми спасаємо інших людей, то таким чином, що ми зможемо так обрести собі спасіння, обрести спасіння своїй душі і допомогти іншим людям обрести це спасіння. Як ми можемо це зробити? Все дуже просто. Ми повинні війти в бачення церкви. Ось зараз бачення, щоб люди пізнавали Слово Боже, щоб Слово Боже, воно розповсюджувалося до краю землі. І як ми це зможемо зробити? Ми можемо церковні матеріали викладати на своїх соціальних сторінках і таким чином торкатися до людей на великих відстанях. І що це дає, коли хто там нас знає, коли ми проповідуємо Слово Боже в соціальних сторінках, то нас може там знати сотні людей. Якщо ми там додаємо друзі, то можуть проповідь Євангелії слухати тисячі людей. І таким чином, що проповідь Євангелія буде розповсюджуватися <laughs> до краю землі і буде, як би сказати, долати великі відстані і касатися до людей. І люди таким чином, що буде в людей, то есть, сіятися Слово Боже, і люди таким чином будуть ставати учнями Ісуса Христа. Ось тому я вас всіх благословляю, щоб у вас було все чітке розуміння. І якщо ви ще не спасені, то приєднуйтеся до живої християнської церкви, перебувайте в спілкуванні з Божими людьми, з євангелістами і служителями церкви.
І таким чином, що ви зможете спасти себе і допомогти іншим обрести спасіння. Ось тому я вас всіх благословляю. І повне відео на цю тему подивіться на каналі @ПРОПОВЕДИ САЛТАНЕНКО. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, нехай Господь вас благословить, де б ви не знаходились, де б ви не були зараз. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.